Ця людина отак просто сцить в очі, каже на суді, що це на малині заробили її батьки, батьки дружини, її батьки на малині. Ну, десятки тисяч мільйонів під час війни просто торгували малиною. І після цього вже, як справа існує, вже урахували цю малину, тобто ці об'єкти нерухомості, які він нібито на малині заробив. Після цього журналіст, який робив це розслідування, видає ще нове, додатково, що дружина його похизувалася прикрасами за 23 тисячі євро. Ось я на початку цитувала, як люди шукають гроші просто на їжу, просто на те, щоб одягнути дитину, просто на те, щоб винаймати якийсь жахливому стані якусь кімнатку за тисячі гривень, да, шукають, де їх взяти, якщо зарплатня середня нижча навіть за офіційна мінімальна 6 тисяч чимось, да, а люди пишуть, що вони заробляють 5 на місяць, 5 тисяч гривень. Це за існуючим курсом 100 з чимось доларів чи євро, да? 100 з чимось євро заробляє людина. А ця людина, яка є жінкою цього керівника Донецької військової адміністрації, на 23 тисячі, не сотні, а 23 тисячі євро купує собі прикраси. От просто цікавий ваш коментар. Я розумію, що ви не розслідували це, а просто ці факти, як би ви оцінили.
Ну, дивіться, тут все, в принципі, дуже просто. І тут оцінка та ж сама, як і по Луганській області. Свого часу, коли я намагався достукатись до військових адміністрацій Луганської області, я зробив розсилку аналогічну по всім областям, де є окуповані території. Жодної відповіді від керівництва області, військової адміністрації я не отримав. Окрім там банальної відписки на одну сторінку, типа нам це не цікаво. З цього можна зробити дуже простий висновок. Якщо військова адміністрація окупованих областей не робить результативної діяльності щодо забезпечення життя власних громадян в той час, коли виявляються мільйонні надбання, вказує лише на те, що вони є трутнями, злодіями у влади. Іншого питання просто і висновку зробити неможливо. Якщо в даному випадку ми говоримо про пана Кириленко, що він колишній прокурор, тобто це людина, яка знає галузь прав, знає, що, ну, щонайменш декларативно, що добре, що погано. В даному випадку він як дурник говорить, в мене там хтось заробив на малині. Та ну, блін, ну це ж дурня, це зрозуміння Знаєте, все Божя роса. Що не скажи, що не зроби, все це якось позитивно. Ну це ж просто, знаєте, в розумінні правової оцінки правоохоронних органів. Про це, до речі, теж слід розповісти, тому що все це беззаконня і порушення прав внутрішньо переміщених осіб місцевими релокованими громадами відбувається лише за мовчазною згодою правоохоронних питання порушення законодавства під час придбання турбази Войнівки я спромігся добитись виключно через 6 місяців кожнодневної роботи і виключно через рішення суду. Місцева прокуратура обласна сказала, це не наша справа. Місцеве обласне управління поліції сказало, тут немає складу злочину, пускай займається участковий, дільничний. І Олександрійське районне управління поліції сказало, немає складу злочину, тут все добре. І лише після того, як було рішення суду щодо необхідності порушення кримінальної справи і проведення процесуальної перевірки, ми добилися про те, що є кримінальна справа і є певні результати. Щонайменш мені відомо про наявність висновків фахівців, вартість придбаного майна мінус два рази. Тобто її ринкова вартість 18 мільйонів, купила 35. І це вже є результат. Однак результат діяльності не правоохоронних органів, а простої людини. Те ж саме з Кириленко, що ніхто не знав, що в нього такі суми. Я вам, до речі, хочу провести паралель. Кириленко, як посадова особа військової адміністрації Донецької області, і пан Шибіко, керівник Лисичанської військової адміністрації. Ситуація як дзеркало, один в один. Тільки в нього там 60 мільйонів, а у цього всього-навсього 5 мільйонів. Згідно висновків декларації НАЗК номер 276/24 від 19.07.24 року, в нього було виявлені порушення в декларуванні коштів власних, лише в декларуванні, на суму 4 мільйони 912 тисяч 417 гривень 6 копійок. Це орендована квартира, це придбане майно, транспортні засоби по завищеній вартості, це збережені акумульовані кошти в сумах мільйони гривень. І це маленьке місто віртуальне, яке вже третій рік перебуває під окупацією. А у пана Кириленка були мільярди на дорогах до війни, мільярди гривень фінансування на оборонні споруди, на гуманітарні місії, на вирішення житлових проблем ВПО. Питання, чому не вирішується? А тому, що хтось має декларації на суми в мільйони гривень.
Нерівних сум. Ось тому це і відбувається.
Хочеться поговорити тепер більш детально про пані Верещук. Ось ця особа керувала міністерством відповідним, яке мало опікуватися питаннями внутрішньопереміщених осіб та окупованих територій. А тепер вона отримує посаду заступниці голови ОП, тобто Офісу президента, і там теж буде опікуватися питанням переселенців і гуманітарного права. Ось я і хочу тепер більш детально поговорити, як пані Верещук опікувалася вже питаннями переселенців на своїй минулій посаді міністерки. Як би ви оцінили ефективність цієї пані?
Ну, скажімо так, справедливості раді, я дав би їй ефективність 10%. Не те, що вона нічого не робила, вона була декларативним міністром з вирішення декларативним шляхом реальних проблем ВПО. Її досягнення, як вона зазначає, за коштів створення кол-центра комунікацій з ВПО і реалізація грантової програми створення рад ВПО по всій Україні. Оце її досягнення за період перебування на певній посаді. А ще є, да, питання лобіювання, внесення змін 495 постанову Кабміну, яка дає можливість релокованим громадам, які приймають фінансову участь, приймати участь в розподіленні житла для ВПО. Це те, що мені відомо. Жодної правової ініціативи немає. Жодної прямої комунікації з ВПО немає. Окрім створення, знаєте, ілюзорності картини успішного успіху керування міністерством. От останнє відео, яке викладено в мене на сторінці, воно дуже знакове щодо її роботи. Вона приїжджає на Кіровоградщину, збирає керівників рад ВПО і місцевих адміністрацій для начебто обговорення проблем ВПО. Натомість, коли підіймаєш питання проблем ВПО в очі, вона говорить, а чого ви мені говорите про проблеми? Я сюди приїхала не про проблеми слухати, мені це неприємно. Ви завжди чимось недовольні. Хоча за 10 хвилин до цього зазначала, а ви той Рижков, який то на раді ВПО, той зробив добру справу. І вона переключається з позитиву в негатив просто отак от. Коли їй в очі говориш, те неправильно, там проблема, там проблема. А чого ви не задоволені? Коли вона говорить керівнику Ради ВПО міста з чисельністю 11 тисяч населення, при кількості ВПО 1 тисяча населення, з рекомендацією виступити, ну, чи згодна вона виступить перед ВПО, виїжджаюча з Покровська, даби заспокоїти людей про те, що в них все буде добре.
Обурене питання. Скажіть, ви куди будете вести людей? В них 11 тисяч населення і 1000 ВПО. Куди вони, про що воно розкажуть? Скільки ви готові прийняти людей ВПО? І тут її обурило. Чому так, сяк? Да тому що вона не обізнана в предметі свого міністерства. Вона лише є декларативним міністром, який є доповідачем певного зрізу проблем ВПО.